Я все знімаю. Осінні тумани.
О, і напротив тих.
Говорю, осінні тумани, тумани ростуть. Може, заспіваєш.
Туман яром, туман долиною.
Ого! Ще й луна йде.
<laughs>
Машини, як джмелі, гудуть.
Як молоко все, бач? Як молоко.
А тепер, а тепер ти мене знімай.
Е! Лисик, на.
А тепер ти мене знімай.
А ти зняв мене?
Просто, просто то йде відео.
Лисика. Ні, без того. Зняв?
Та ві- відео йде, та. Тепер мене. Просто тако веди.
Угу.
Але повільно. От кругом тако. На, наш заготівельний пункт.
Угу.
Великі привіти
Угу.
від, від воютицьких туманів.
Так.
Назвемо Воютицькі тумани. Ти повільно веди.
Клас. Мене зняв трохи. Без шапки теж?
Так. Так.
Лисик.